Так, любенькі, дорогенькі. Доброго ранку. Скучили чи не скучили? Як ваші справи? Як ви поживаєте? Як ваші дітки, як ваші внуки, якщо вони є у вас? Ну, я маю до по вікові. Можуть, можете дивитися, ви дуже молоді, а можете вже дивитися дорослі. Кого є дітки, внуки. Як у вас, як у вас справи? Так, запалимо свічку, поставимо сюди. Хай погорить. І у вас там в кого є. Свічки запалюйте, коли дивитеся. Хороші коментарі ви вайбер пишете до свічки. Слава Богу, Богу слава. Що так воно? Що хочу сказати, дівчатка, там є те, що ви просите, питаєте за те, що палила я вмісто вас свічки. Тобто ви проплачуєте за свічку, я під ваше ім'я, число, місяць, рік народження роблю ту свічку. І ви за кордоном, я тільки по Україні висилаю. Це все время так було, є й буде. Нема мене время заморачуватися, за кордон слати. Ну, тобто, якщо хто знаходить, що там якісь родичі, я тут по Україні вислала, вам далі пересилають, Бог в помощь, слава Богу. Ні, ви ж питаєте, щоб я палила. Я палитиму. Я вже взяла люди, яким я палитиму. Тільки палитиму на тому каналі. Тому що тут я, ну, розклад, там більше. В одному місці можу поставити палити, а з другого міста десь сяду. Ну, якщо я тут запалю зараз, розумієте, мене не видно буде. А ви ж хочете мене бачити, я надіюсь. Так що на тому каналі я палитиму ваші свічки, хто там цей, воно все записано, все прописано в мене, все будемо палити. Надо, значить надо. Хочете ви так, ну, виходить, що ви десь далеко від мене, нема вам тут кому передати за кордон, ну, хай буде і так. Так що другий канал Оксана Відьма Влог. Це для тих кажу, хто може не знає, ну для кого свічку буду палити. Не тут. Тут обща свічка горить. Для вас усіх, хто заказував свічки. Фінанси вже відправила свічки із зайчиками там чи біряйчиками. І слідуючу партію два дня їздила по ділах, і в монастир їздили, ну, тобто відео не знімали, не показували, їздили в монастир. Ну, в общем, по своїх ділах я їздила, по ваших ділах я їздила. Не забувайте, що зараз піст, не кожний день можна там, навіть ті самі карти. От, ну, в мене свої правила, правила для мене. Не для вас, а для мене правила.
Тобто є дні, скоро Пасха, там через неділю, через тиждень вже Пасха. Ну, тобто є дні, які я так, а є дні, які мені треба їхати, і все. Через що і розклади, через що і відео, вони зараз можуть бути отак. Ну нічого, все це ми переживемо. Ви за мною скучите, я за вами скучу. Так що такі діла. Так, що будемо дивитися? Давайте подивимося в общому. Сьогодні ж якийсь сон мені снився такий. Встала, он розказує чоловіку, що таке, як Білорусію втягує Україна, тобто як Україна на, на, пішла в сторону Білорусі. Отакий сон сниться. І сниться те, що звідтіля, ну, в общем, нічого не буду казати. Зараз подивимося розклад, просто Росія, Україна і Білорусь. Як, чого, чого Білорусь от вилазить зараз, от, от що там, що там таке і як воно далі може про, про... Та давайте якісь карти візьмемо, давайте оці візьмемо перед мною. Які є, такі візьмемо. Так, Росія, Україна, Білорусь. Що далі? Прогноз. Зараз ми подивимося, як нам карт спитати. Ну, давайте, в общем, що жде нас усіх. От Україна, Білорусь, Росія. Що жде, в общем, усіх? Всі три країни окремі. Ну, от як карта бачить, що жде, що жде? Що жде? Україна, Росія, Білорусь. Давайте цими картами попробуємо колоду. Це така більш карта колода сімейна. От там, де сім'я, там, де, там, де хорошо прорисовані картинки тут ідуть по сім'ї. Питаєте ви за учобу. Часто ви пишете у Viber: учоба, учоба. Нікого нікому нічому не учу, дівчатка. І мене ніхто не учив, сама училася, ну, тобто так як душа підказувала, так як я, я не вважаю, що такому можна прям, знаєш, сісти і так чітко навчити. В мене йдуть так, через мене йдуть карти отак. От я отак їх бачу, я так кажу. Через вас воно буде зовсім по-другому. Те, що там вивчити примерно, що таке ось п'ятерка пентаклів, п'ятерка кубків, ви можете в інтернеті зайти, зайти і вивчити ці всі карти. А от уже їх соєдиняти, і як воно буде через вас йти, ну, це треба чуйка, щоб була, інтуїція розвинута, ну і трошки, мабуть, щоб воно дано було. Ну, не учу. Одним словом, я тут не, нічим нікому не поможу. Не, не ритуали, не обряди, не розклади. Учить я не учу і не збираюся нікого нічому учити. Я не вважаю, що я там достойна учить вас, учитель прям з мене такий. Ні.
Ні. Всі гроші не забереш і не треба лізти туди, куди не треба. Так, що жде? От що жде? От примерно взяти нас три: Росія, Білоруся, Україна. Ну, давайте, що жде? Що стремительно, щось швидко буде. Якісь события, які будуть дуже швидко, які будуть набирати ход. От воно зараз, даже, мабуть, період, карта характеризує, характеризує те, що швидко все буде мінятися. Быстро, а що буде мінятися? Ну, емоції в усіх через верх. Тобто карта показує, що все, все, все вже через верх, все в усіх кипить, все в усіх клокотить. Ну, кожен хоче показати свою силу. От кожен хоче показати свою силу. Понимаєте? І буде стремительно все це. Буде стремительно. Буде быстро. Борьба, борьба, семерка жезлів, борьба. Да, затягують Білорусь, затягнеться і Білорусь. Да, ми не бачимо цього, ми не бачимо. От по карті цій, от я вам часто в особистих розкладах кажу, це зеркало. Ви ситуацію до кінця не бачите по цій карті. Так само і ми. Ситуацію ми не бачимо до кінця. Ми бачимо зі сторони, ну, те, що кажуть нам, те, що ми там догадуємося. Ну, до кінця ми не бачимо. А що ми не бачимо? Ну, от, це ще полотенце. А що ми не бачимо? Ну, от Україна, Росія, Білорусь. Що ми не бачимо? Ми бачимо, що є між нами трьома, ну, за три ми країни балакаємо, є якісь вопросы нерішені, які, знаєш, відкладаються, відкладаються, відкладаються. Ну, зараз, якщо ми беремо примерно, ну, хай травень місяць, хай там до п'ятнадцятого травня, до дев'ятого травня їхній день перемоги там, ну, то есть постараються, там сьоме травня, ну, от такі, понимаєте? Є вопросы, які будуть в цей період рішатися, які відкладалися. От Білоруся може бути, я не при чому, ми не при чому, ми так, типа, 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 типа. А тепер буде типа те, що, понімаєш, що в сторону Білорусі може проявлятися сила. От дійсно, так як воно снилося, так карта й показує. В сторону Білорусі. Тобто, типа, якби не ви, то типа з вашої території в нас би не стріляли. Ну, так би. Так. Тобто, понимаєш, те, що треба було рішити ще в самому началі, ми балакаємо за період війна. Ну, в кого С В О, в сволочей С В О, там в білоруси вообще, як партизани там в засаді сидять. Ну, Україна получа по повній програмі. І з сторони Білорусі получали ми ракети, і з сторони Росії ми получали. Ну, тобто получаємо по... І те, що треба було з Білоруссю, більше за Білорусь, тобто тоді ще рішити. Тоді ще, ну, знаєш, як от всі точки над «і». Тобто, якого хрена ви дозволили, ну, щоб з вашої території, щоб на вашій території це все було? Ну, от карта, тепер ці вопросы будуть потихеньку рішатися. Тобто, во-первых, Україна не знала, не понімала, чим рішити, як рішити. Ну, тут може бути.
От известие якесь оттуда летить в сторону нас. Не проходять. І білорус якийсь урок, понімаєш? А який урок вони не проходять? Ну, дело в тому, що тут те, що їхній, оцей він, він уже ніякий. От їхній, от він, от лежить четверка, четверка мечова, це четверка, четверка мечей, карта, немає енергії ні на що, і карта він нічого не рішає. Він давно вже нічого не рішає. Понімаєте? І ви урок не проходите, ви урок, ну, з цього нічого не виносите. Ну, от як по карті вам об'яснити, що правильно об'яснити? Своїми словами. Ну, от три країни. Понімаєте? Ну, Україну, як сказати, Україну не питали. Хочете, хочете ми, українці, щоб на вас напали, чи не хочете ви, бо в нас там є якісь подозріння, бо в нас є свої хотілки, ми хочемо, щоб ви були з нами. А ми не хочемо бути з вами. Понімаєте? Білорусь, вона ніяка. Вона в, оці, в оцьому цьому, вона ніяка. Вона ото на дивані лежить. Її ніхто не питав, її ніхто нічого не цей. Тобто втягнули і все. Ну це не значить, що вони не винуваті. Понімаєте? Це значить, що це їхній там батько, батько, він никакой. Тобто, куди сказали, що сказали, те й робить. А тепер приходить время за це все відповідати. Це, розумієте, навіть в історії я не думаю, що все от, всі отакі діла, всі отакі вещи проходять, проходять як то, ну як сказати, ну, як то, як то, як то просто так. За все в житті відповідати треба. Так само і тут карта показує. Да, до якогось періоду от з ними вопрос не рішався. Тобто не до них було. Ну, він никакой, він же ж опять никакой. Білорусь никакая. Хай там і войско, хай там і все, ну вона никакая. Тобто як никакая? В тому, що сама вона нічого не рішає. Та ти що? Це- Як оця карта показує? Через Білорусь в Україну прийде стабільність якась. Шан- шанс. Да, ними управляють. Ними управляють, ними смикають за вірьовочки. М, да. Я вам скажу, що просто то період такий, що сейчас, сейчас багато вопросів, які були між нами, оцими всьому, ну, от, між нами, цими странами, вони почнуть вилазити на поверхність і рішатися.
Що це Білорусь українців хоче так бачити. Україна на виборі. А, Росія, Україна, Білорусь. Що Україна може туди піти. Це буде та третя страна, яку показувала изначально карта. Ну, якщо по карті Україна, Україна може так піти в ту саму Білорусь. І Путін, примерно, якщо примерно Росія, вони взагалі не знатимуть, що з цим робити. Ну, поживемо, побачимо. Зараз на вибори, зараз все це рішається, на вищому уровні рішається. Понімаєте? Через що Білорусія може, знаєш, як ото перві, перві дзвіночки, якщо щось там таке, ну, Білорусь почне якусь свої, якісь свої движення. Після того, що вроде б то в лапках тихенько сиділи, почнеться якесь движення. І по цьому движенню, ну, ніхто цього не скаже, не нам не скаже, не вам не скаже. То карти дивишся, і карти ото показують те, що показують. Понимаєте? Ну, що, що ж до Білорусь далі? Ну, давайте так, з такої сторони. Тайна, бач, карта лежить тайна. Все закрито. Ну, що ж де Білорусь? Ну, давайте не цієї колоди, цієї ми візьмемо. Тут така дуже, дуже ніжна колода. Дуже м'яка колода це. Ну, ну що Білорусь жде? Ну, от примерно травень місяць. Хай, травень місяць. Интересно. Ну, буде будуще їй рішатися. І так затягнулося. Тобто, знаєш, обосралися, ну, в то же время їх ніхто не трогав. Ні Росія, ні Україна, ще та їх не трогала. Хоча вони там, ну, свою лепту внесли в це все. Ну да, тут жезлів. Сейчас есть оружие. А сейчас в їхню сторону, опять же, ця карта пішла. Да, дьявол. В їхню сторону. Починається движення, затягують і їх. І світ дав добро. Чи що? Не виносять, вони проходять уроки. Вони теж.
Ну, ними пожертвують. Вони як жертва йдуть. Білорусь, Білорусь сама йде як жертва, ними пожертвують. І оцей же ж дьявол їхній теж. Понімаєте? Не управляє нічим, нічим не управляє. Біля нього колесо фортуни, воно перевернуте зовсім іде. Карта світа, його ніхто в світі не восприймає так, як должен восприймати. Тут іде карта, знаєте, як більш карта возмездия. От приходить чи травень місяць такий йде, тому що і робиш і людям розклади, особисті розклади. Понімаєте, якийсь травень місяць такий йде, ну, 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 не, прос, ну, не просте, не просте время йде. Тобто щось, щось десь происходить, щось десь, як то буде вилазити. Ну, от карта, ними пожертвують. От карта, жертви. Понімаєте? Тому що ну хто за них піде? Меч опущений вниз. Ну, саме інтересне, тут я не можу сказати до кінця, чи Росія їх таки втягне, чи з Україн, Україна там якісь свої в неї движення будуть в ту сторону. Можуть вони просто, ну як сказати, десь щось зробити, якесь різке движення, і Україна, українці зі своєї сторони, понімаєте, тут отак карта йде. І це ж тобі може бути та третя сторона, що ще з самого начала війни, всегда, ну, все время карта показувала, що, знаєш, як війна на трьох. Потім далі буде. Ну, от все одно воно переходить, як війна на трьох. А дві сторони б'ються, б'ються, ну, тобто дві, Росія і Україна. То світ, світа тут немає. Світ оружия дав, там і все. А тут именно йде третя сторона. Ну от в травні місяці третя сторона втягується сюди. Ну, для Білорусі. От для Білорусі. Що це для Білорусі? Ума немає. Не було в них ума, нерозумні були. Вони, пішовши на це все. Ну, борьба, борьба. Ну, прошу, приходить время, їх теж. Прив'язані вони з Росією йдуть, тобто по прив'язки. Тут карта, з ними починається боротьба. От така. Тут карта показує, понімаєш, те, що вони думали, що до них ніколи не прийде, ніколи не дойде. Ну, от вони такі. Прийде, дойде, і вони не такі.
Понимаєте? А через них карта по карті дальше. Ну, дальше кудись. А куди там дальше, вверх, вниз, взад, вперед, ну, поживемо, побачимо. Понимаєш, затягує, затягує. Затягує. Не, як сказати, ну, нема тієї карти, що вони в стороні, більш-більш в стороні. Наоборот, от період цей час, що по карті затягує їх. Оце все, ну, як, не, не, не тільки сидіть, блін, розсуждать, там як Лукашенко любить, розсуждать, там бесіди такі вести, а непосредственно на туза мечі, ну ось по, м- по цій карті, по мечовій, ну то есть, і діло в тому, що, ну, а хто за вас прийде? Росія прийде, хто прийде? Це ж розползання війни. Це ж розползання війни по карті. Оце ж так, е, знаєте, як, як сказати, оце ж так ми з такої прив'язки виходимо. Отак нас хочуть держати біля себе. Отак вони прив'язані, тобто два придурка старих прив'язали один до народи один до одного. І що далі? Ну, гроші, гроші, все гроші. Все гроші. Варіанти, які в них варіанти є. Ну, вже відійти від Росії все одно. Понимаєш, оце ж оце, оце так по-больному буде, буде, буде те, що, понімаєте, що е, оцей союз такий, непонятний союз, придуманий союз. Даже Росія сама як союз, ну як ото із, із клаптиків зліплена вся. І Білорусь до себе приліпили, так сказати. І це ж так воно, і це ж все безумія карта. І це ж так воно тут іде те, що буде розділятися, буде самостоятельність, отдельність. Ну, розумієте, що от період, період того, що було отак, ото так було. Ну, десятиліття, ну, довго було отак. Тобто Росія велика, большая, приліпили до себе всіх, воно ламається. Ну, воно якось должно поламатися. Воно якось должно, ну, саме по собі воно не поламається. От воно таким способом Білорусь, оцей старий, е, приліпив до Росії, прив'язав. Що, що люди від цього? Ну, нічого. Тут же ж тільки своє я. От сидить своє я. Тобто йому так удобно. Не знаю, тут втягується якось по карті примерно <coughs> Білорусь. Як ніколи, зараз є шанс, що втягнеться в оце все. Да. Оцю, оцю овцу в виді Білорусі. Самі ж нищі, самі ж нищета. Тоді Білорусь, та.
Не хочеться комусь скидати корону, хочеться бути королями, а воно корона скидається. Перевернута карта падає, тобто корона, бачите, вниз падає, падає з голови. Не удержуть, не удержуть. Такі сильні, як Лукашенки, Путіни, не удержуть. І то есть, бачиш, тут якщо беремо Росія, Україна, Білорусь. Єдине, що я, от як сказати, от, ну не те, що важко сказати, не те, що карта показує. Чи Укра- як, знаєш, як от Україна в ту сторону теж повернеться, в сторону Білорусі. Бачиш, якийсь період вона випала, навіть карти про неї даже, ну, не було інтересу дивитись там по картах, що там, як там. А прийшло время, вилізла вона, і все, я вам кажу, що сон такий. Я про ту Білорусь вже вже во віки віков би не вспомнила. От такий якийсь сон, що прям Україна пішла в сторону, знаєш, туди. І, і отак сниться, що примерно. Це тобі третя сторона. Це, це, це третій, хто втягується в цю війну. Буде все швидко, буде все стремительно. І по картах, і по всьому буде все як то стремительно. Тобто травень місяць непростий. От непростий, навіть особисті розклади робиш. Багато людей, які оттягували розводи, розводяться. Багато людей, і розумієте, не те, що там свадьби, от непростий, бо свадьби там все. Ні, на- непростий в тому, що от розводи, от там такі якісь діла, оце все якесь, там ділять наслідственність, там те, там все. Ну, то есть якесь, понімаєте, якесь, знаєш, дай Бог, щоб це перед розсвітом було. Дай Бог, щоб це от пройшли місяць якось, а потім сонце зійшло і всім всього хватає, всім все хорошо. Ну, тут Білорусь на грані того, що можуть втягнути, втягнути прям. А через Білорусь іде, карта показує, дорога через Білорусь проходить далі. Тобто воно може розповзатися, воно може піти далі. Тобто світ хоче, от якщо по карті, світ хоче, карта мира, удержати його, ну, як сказати, на, в определенном месте, в определенній точці. Ну, може, то Донбас, там Крим, ну, то це в определенній точці. Саме інтересне, що карта показує, воно виходить з-під контроля. Воно виходить з-під контроля. Тобто воно розповзається. От саме, саме те, що карта показує, це, що понять треба. Воно розповзається. Тобто воно виходить з тих територій, на яких, от, примерно, і весь світ, і всі, може, довольні, що воно там ото все происходить, то вчиться і все. І Росія там хлопа, до них нічого не це, ну буде летіти, будуть тільки співати ловити. Буде летіти і дуже летіти буде.
І колись відео було, що гроші там розказали не дадуть. А було відео в мене, що дадуть гроші. Прийде время, дадуть гроші. Після того, що дадуть гроші, от воно почнеться. Правильно, неправильно, цього ніхто не знає. Історія покаже. Правильно, неправильно, це время все. Ну, в то же время було, що гроші дадуть, дадуть гроші. Ну, я ж кажу, що зараз карта, сьогодні карта, це те, що, те, що от, знаєш, як сказати, не всі, не всі можуть понять, може, й про що я розказую, те, що воно розповзається, те, що його не удержують на тому місці, де воно там заплановано, щоб було, ну, в лапках заплановано. От те місто, вони, ну, воно не удержується. Тобто вже, якщо ми беремо от Білорусь, воно вже туди лізе чогось. Може, Лукашенко якесь там движення зробить таке, що хоп, і Україна рішить. І що, і що, ну, ну, що? Ну да, можна сказати, не потягне Україна і туди, і сюди. Ну, а в то же время путі Господні неисповідимі. Як воно потягне, хто, не- хто куди що потягне. Хто куди що потягне. От такі діла. Так що, так що білоруси, Білорусь. Знаєте, а все остальне, а все це значить, що, понімаєте, ці старі клячі, які вже повинні там сидіти і соплі, вже, вже сидіти на покої, так як людина на пенсію. шістдесят років і виходить на пенсію. Ну ні. Власті гроші, царювання, царіки такі прям. І все одно за це плата буде, все одно за це плата буде. Просто так воно не, не буває і просто так воно не проходить нікому даром. За це все буде. Ну, такий розклад. Просто поні- понімайте, що в сторону Білорусі воно не те, що з Білорусі в Україну, а от в сторону Білорусі воно як туди розповзається именно по самій Білорусі. І він же ж ніяк, він по четвірки мечей, по карті, він же ж ну, ну никакой. Щоб він там щось за ним, с- ну, абсолютно. Ну, і в то же время це самі люди. Самі люди. Значить, вас це все устраює, значить, вам, вас, вас він устраює. Вічний правитель. Ну, це наподобі Росія номер два. От, от, от треба дивитися, яка то історія, треба дивитися і понімати, що Росія, що Росія, до чого Росія дійшла. І щоб там хто не казав, я не думаю, що там прям все всім весело і хорошо в тій Росії. Те саме і Білорусь жде. Так як туди летять ракети зараз, знаходяться ракети, долітають в саму Росію, так само і Білорусь жде. От по стопам тієї буде йти й ця. Да, це й так, двойка мечей закривала. Карта показує, що, ну, що поползновення туди були, вони закривалися. Понімаєте? Тому що, як то, знаєте, ну, от то так. А потім двойка мечей, мечі можуть відкритися. І все. І якось воно. Такі діла. Все, пока-пока.